сорокап'ятирічну росіянку Ларису Чубарову, відому за прізвиськом Тереза, підозрюють в організації вибухів на території України, зокрема у підриві стели на проспекті Правди у Харкові.
Затримана громадянка Російської Федерації Чубарова, яка нами розглядається як особливо небезпечна. Цій особі інкримінуються тяжкі злочини. Власне, в цей час проводиться розслідування діяльності Чубарової, яка за рішенням суду, Київського суду міста Харкова взята під арешт і буде знаходитися впродовж наступних двох місяців.
Та вибухи – це не єдине, у чому підозрюють Чубарову. У Службі безпеки України також припускає, що затримана диверсантка могла катувати українських громадян.
Після того, як було оприлюднене фото Чубарової, а це було буквально вчора, до нас почали з'являтися нові свідки і давати свідчення, і підтверджувати ті дані, які вже були у Службі безпеки України щодо участі Чубарової у допитах українських військовополонених і знущаннях над ними.
Вона особисто проводила допити полонених військовослужбовців Збройних сил України. Крім того, вона є координатором злочинної діяльності на території нашої держави, а саме керувала терористичним угрупуванням на території Сумської області, також забезпечувала диверсантів вибухівкою і зброєю, додали в ес бе у.